Насамперед про те, що Папа Римський Франциск вперше публічно засудив війну Росії проти України. Раніше Франциск уникав прямого звинувачення Росії і вперше у своєму зверненні засудив Росію за розпочату повномасштабну війну проти України. Він також назвав виробництво ядерної зброї аморальним, як і володіння та її використання. Про це сьогодні, 8 січня, повідомила Associated Press. У зовнішньополітичному зверненні до послів, акредитованих при Святому Престолі, Франциск поскаржився, що у 24-му році мир піддається все більшій загрозі. Він ослаблений і частково втрачений. Зокрема, Франциск розповів про перелік подій, від яких страждає людство. Серед таких Папа Римський відзначив широкомасштабну війну, яку веде Російська Федерація проти України. Раніше Франциск висловлював солідарність з українським народом, але уникав прямого звинувачення Росії.